Часто мами купують слінг, почувши фразу, що в ньому можна годувати непомітно для оточуючих, просто і легко. Примотують дитинку, наприклад, слінгом-шарфом і розуміють, що годувати у них не виходить. Чому так? Тому що зазвичай ми мотаємо слінг досить високо, для того, щоб центр ваги був якомога ближче, якомога вище, щоб було легше носити. Але для годування ми маємо приспустити дитинку нижче. Це робиться дуже просто. Розв'язуєте вузол за спиною і опускаєте його ближче до хвостів слінгу. Та тканина, яка у нас звільнилася, ми її витягуємо вперед, в полотнище слінгу. Послаблюємо полотнище слінгу, робимо кілька рухів плечами, руками, і дитинка у нас опиняється нижче, тому що кишеня слінгу теж опустилася нижче. Як бачите, тепер малюк на рівні грудей, і ми абсолютно спокійно можемо дати груди. Я люблю це робити, просунувши руку під полотнище слінгу. Ось так. Якщо ж ми знаємо, що дитинка буде їсти довго, якщо вона ще дуже маленька і не може вертикально взяти груди, краще буває її перемотати в колисочку. Робиться це, в принципі, теж досить просто. Зараз ми подивимося, як. Розв'язуємо слінг, звільняємо полотнище хреста. Дитинка у нас залишається в кишені. Збираємо ніжки на один бік і розташовуємо малюка горизонтально, так, щоб нам зручно було дати їй груди, так, як ми тримаємо малюка на ручках для годування. Підтягуємо полотнище, щоб підтягнулась кишеня з одного боку, з іншого боку. Намотуємо колисочку, фіксуючи дитинку. Як бачите, у мене дитинка вже досить велика, ніжки в неї торчать далеко на бік. Коли це новонароджений малюк, він може розташовуватися плюс-мінус по габаритам мами. Виводимо полотнище назад, іншим фіксуємо, зав'язуємо вузол. Коли дитинка маленька, в неї голівка в слінгу, і це не виглядає так дивно, як виглядає зараз з моєю лялькою, яка хоче виборзатися. Як бачите, малюк опинився горизонтально, і ми можемо дати їй груди, тому що голівка абсолютно на рівні грудей.
Якщо у нас слінг з кільцями, ми керуємося тим самим принципом. При вертикальному годуванні приспускаємо дитинку нижче. Для цього достатньо припідняти кільце, тканина прослизне, дитина опуститься нижче. Або перекладаємо її в колисочку. Робиться це швидше і простіше, ніж в слінгу шарфу. Давайте подивимося. Відпускаємо трішки хвіст, щоб у нас був запас тканини для маневрів. Переміщуємо малюка горизонтально. Підтягуємо слінг, фіксуючи дитинку. Якщо потрібно, накриваємо хвостом груди, щоб сторонні люди не заглядали, що ви там робите. І даємо дитині, дитині цицю. Все, <laughs> спокій і злагода. А коли дитинка маленька, краще її не накривати тканиною, не накривати тканиною голівку, тому що малюки часто не люблять, щоб їхню голівку фіксували слінгом. А також це дуже корисно, коли ви ще не дуже досвідчена в грудному вигодовуванні мама і не впевнені в правильності прикладання. Ви е, залишаєте голівку в доступі і завжди можете поправити і прикладання до соска, і нахил кут голівки дитини. Коли малюк засне або почне міцно дрімати, можна просто підтягнути, е, підтягнути бортик слінгу на голівку і так зафіксувати, у вас звільняться ручки. Зверну увагу, що я притримую рукою грудь для подачі дитини. Просто в мене груди дуже великі, мені так зручно. Зазвичай, коли грудь у мами менше, вона може не притримувати груди рукою, а дитинка сама тримає сосок. І також зверну увагу, що а, при, під час руху краще не годувати дитинку. Якщо ви на прогулянці несете малюка в слінгу і розумієте, що він хоче їсти, краще зупиніться, перепочиньте, присядьте на лавочку, дайте малюку цицю і погодуйте його спокійно. Це потрібно для того, щоб він не поперхнувся під час руху. Солодкого вам молочка!